Неандертальці, другий розділ. І шкридиха пила водичку з листочка, і тут прилетіла муха і почала лаятися, що Наасак уже задовбав, у неї троє дітей, чоловік, який сидить на шиї, і втопилася в воду. Шкридиха розстроїлася і витягнула муху. Муха, у тебе ще не так все погано в житті, щоб помирати. Муха, недовго думаючи, почала розказувати про свого сусіда бомжа Наасака. Наасак не фемініст, тяжко промовила муха. Він постійно розмовляє зі стіною і доказує, що у жінок немає права на життя. І шкридиха офігела. У них за це спалення у багатті. Неандертальці почали перешептуватися. Ага, Буба, наказнільчик, прийняв рішення спалити хлопця. Наасак тим часом вирішив порозмовляти з іншою стіною, бо та стіна йому більше не відповідала. Він підійшов до стіни, де був Гагабуба, і почув розмову про те, що його хочуть спалити. Наасак перелякався, але нічого не вдіяв. На наступний день його спіймали злі дяді, коли він говорив зі стіною, але вже новою. На нього наділи мішок, мішок пов'язали до палиці, а знизу розпалили вогнище. Зібралося все плем'я подивитися на казнь і та гадали, чого спалюють. Такого хорошого прибацаного Наасака. Але у Наасака був план. Він підмінив себе на дерев'яшку, а сам втік. Він змайстрував пліт з мусорки свого дому, вирубав шматок стіни, щоб розмовляти з нею, та взяв чоловіка мухи. Чоловік мухи був теж таким прибацаним. Він не хотів працювати, бо за нього працювала його дружина, в якої він сидів на шиї. Вони поплили на необітаємий острів, де жили динозаври. Кінець другого розділу.